Всім привіт! Сьогодні хочу з вами пройтися ось такою виставкою продажем. До речі, ціни ви можете побачити на ній. Там дуже цікаві речі для всіх майстринь та майстрів, які полюбляють щось виготовляти своє, дизайнерить, то це буде при нагоді подивитися, що роблять місцеві ремісники, які виконують щось таке цікаве з скла, з металу, з використанням емалі, з використанням якоїсь частинки дерева чи а, навіть використовуючи якісь рослинки сухі. То є дуже-дуже цікава історія. І на цьому відео ви можете все це побачити. Там є прикраси, вони неймовірні, там є інтер'єрні штучки, ось такі вази, ось такі дерев'яні експозиції, як а, екібана. І хочу вам нагадати, що все це з місцевого французького ремісничого ринку. Тобто цей магазин «Експозиція», він продає, робить ось такі виставки і продає все це у особистому приміщенні. І навіть один з авторів цих неймовірних речей був присутнім, і можна було спостерігати, як він навіть робить якісь замальовки до своїх майбутніх якихось робіт. Тому дивіться, насолоджуйтесь, і я сподіваюся, вам буде це дуже цікаво. Тут є брошки, тут є намисто, тут є якийсь кулон та браслети, тут є ось такі настінні, як картини, є якісь речі, як рамка для дзеркала вже з дзеркалом. До речі, дуже часто використовують дзеркала, які не такі, як ми звикли, ну, класичні, скажімо так, а трішечки з затемненою а, задньою частиною, що робить ваш образ у відображенні якимось, ну, як знаєте, з використанням якогось ефекту. Ось ці, наприклад, все це метал, дерево та емаль. Подивіться, як воно все розмальовано. Ви можете побачити ціни, поставивши на паузу та тріш, трішки а, збільшуючи екран. Але, до, до речі, гаджети до цього дуже-дуже зручно а, пристроєні, скажімо так. Ось такі інтер'єрні штуки на стіни, вони як панно. І, до речі, вони тут дуже-дуже беруться до спросу. Є ще ось ця, ось бачите, скільки, як багато ось таких намисток. Ну, це навіть намисто з кулоном, але все це метал з емаллю. Це неймовірно, це брошки, є е, е, вуха, е, господи, нагадайте мені, е, серіжки, але все це дуже-дуже коштовно, тому що е, воно з місцевими е, традиціями. І це дуже класно. І деякі речі дуже-дуже нагадували українські мотиви. Якщо ми побачимо, то майстрині від, для себе це можуть взяти. А ось ця вітрина, ми дуже довго гадали, що це таке. І ця вітрина нам показала, що це закладинки до книжок, до блокнотів, до якихось своїх записів. Це такі закладинки. І, до речі, коштують вони чи, чимало. Тобто з двадцяти п'яти євро. І ці закладинки, вони з металевими ось такими а, віз, е, штучками, які, знову ж таки, прикрашені емаллю. Є ось такі з гіпсу та чогось як глиняного обличчя. Вони відображають якісь свої настрої. Бачите, вони є і у різних моментах, у різних кольорах. Є настінні, є для шафи, є ось такі, ви можете побачити, під стелею висять, це наче а, грайливі такі, забула як назва, таких штук, які, знаєте, так, а, граючи від вітру такими звуками переливчатими. Ось такі штуки. До речі, мене запитали, чи <laughs> для кого я знімаю. Я сказала, що для своїх друзів, тому що я, скажу вам чесно, не, з, не запитала дозволу, <laughs> чи можна взагалі знімати. І бачите, ще є ось такі тут до Різдва прикраси на ялинку. Є ось це з, є з металу посуд, а є керамічний посуд. Теж дуже грайливі такі, дуже нагадують наші мотиви. Ось подивіться. До речі, хотіла вам розповісти ось про це дерево. Я зараз приближаю камеру. Ось це зварені макарони, висушені, викрашені і ось так прикрашені віточки. Дуже цікава ідея.
Ось такий посуд. Тарілки, які на стінах, то є так, вони прикрашають саме стіни. Чи можна їх використовувати як посуд? Я згадаю, що можна. Але у них є на задній стінці такі як крючечки, за які чіпляють до, стиль, до, до стіни. А ось цей набір мене вразив. Чому? Тому що тут є медведі, ну вони такі милі, і колір дуже-дуже блакитний, такий джинсовий. Він дуже до себе роз, розташовує. І ці моменти, ну це такий посуд, знаєте, начебто самоділкін такий. Ось це, до речі, керамічні іграшки на ялинку. І дуже-дуже цікаво, це не скло. Тут є щось таке теж, можна повибирати на ялинку і просто так, як прикрасу, тому що там є просто котики, їх не обов'язково на ялинку вішати. Є просто якісь а, цікаві штучки, які можна використовувати просто в інтер'єрі. І ялинкові такі новорічні та різдвяні прикраси. Снігу у нас немає, тому сніг тільки на ось таких прикрасах. Дуже цікаво. Інколи я заторможуюсь, щоб і ви подивились, і зробити вам фото, яке я додаю у опис. Це такі інтер'єрні штуки. Вони наче десь зі сходу, знаєте, якесь щось на східний мотив, арабський і так далі. Це, знову ж таки, прикраси. Прикрас дуже багато. Прикраси купляють, прикраси носять. Я дуже рекомендую е, теж себе прикрашати чимось таким гарним. Ось це навіть е, теж в таких дерев'яних рамочках е, картини, теж з металу, з емалію. Це картини на дереві, це емаль, це металева а, така прикраса для інтер'єру. А, навіть оці а, квадратні такі, як тарілочки, їх можна використовувати в інтер'єрі для цукерок, для печива, як завгодно. Цукерка дуже здивувала, вона, до речі, дерев'яна. А ось ці тарілочки дуже цікаві, ось такі, як равлики. Равлики у Франції дуже популярні, <laughs> я вам скажу, не тільки жаби, яких вони дуже полюбляють їсти, але ще й равлики, яких теж вони їдять і додають до інтер'єрних таких штучок. Ось такі ще прикраси. Їх дуже багато. Просто на кожній затримуватись, це, знаєте, все відео можна на години дві розтягнути, тому що роздивлятись їх просто очі розбігаються. Ось такий гіпо з крокодильчиком. Ну, він дуже цікавий, він вражаючий. І колір, і поєднання з цим крокодилом. Хто б міг подумати, що такий гіпо може скуштувати крокодильчика. І буквально два слоненятка. Ось такий, і ще один буде за склом. Не так багато, щоб статуеток було, але ще можна подивитись якісь речі, які, не, яких немає на експозиції, але є в каталозі. І трішки погортаємо каталог. Дуже цікавий і, до речі, дуже простий. Хто займається якимось а, дуже цікавим ремеслом, ви можете робити такі ж самі каталоги. Вони, ви просто їх роздрукуєте, додасте до файлу, і ваша папка готова, каталог. Дивіться, як класно. І в закритому, і в відчиненому виді ви можете показати. Ось такий ящір з язиком, дуже цікавий. Ну, це як класика, ось такий ящір. До речі, ящери, вони а, приносять вдачу, як і слони, тому можете користуватися цією ідеєю. Це поросятко, ось такі ще статуетки, бачите, з обличчями. На них можна чіпляти свої прикраси. Якщо у вас є ще один каталог, який можна подивитись, вони зі статуетками а, митця, який а, робить дуже-дуже багато ось таких металевих з емалями прикрас для інтер'єру. Різні, різні, різні є види а, анімо. Ой, перекладіть мені, тваринок. Тому на будь-який смак ви можете собі підібрати. Ось така жаба. Ну, жаба неймовірна. Вона сама неймовірна жаба, яку я взагалі-то бачила. І далі, вже наприкінці цієї вистави, то ви можете, ви побачите дуже багато ще й кілець. Бачите, трішки сто шістдесят євро ось такі персні, прикраси, браслети, сережки і інші.
Картини. Вже тут я не дуже зупиняюсь, тому що є для Ютубу неприємні, непригодні оголені тіла на картинах, тому не дуже будемо на них зупинятися, щоб не заблокувати. Але ще є ось такі цікаві годинники, як ромашка. І прикраси, і дерева, на яких висять ось такі кулони. Так що, будь ласка, прикрашайте себе, свою оселю, свої е, серванти, в кого є. Бачите, які тарілочки. І що ж, до нових зустрічей. Я сподіваюся, вам так само, як і мені було цікаво. І ви для себе знайшли щось приємне і доречне до інтер'єру, до свого образу і до своєї творчості. Треба розповсюджувати, як європейці, свою творчість, не вагатись, а робити і заявляти про себе.